Теплі речі, продукти, ліки та дитячі листи. Українські бійці раді будь-якій допомозі. Не з пустими руками до Свято-Успенського собору прийшла і Євгенія Носова.
Свитер, там курточка.
Жінка разом з чоловіком приїхала у Полтаву з Донецька рік тому. Говорить, тоді була вагітною і боялася за життя ще ненародженої дитини. Тепер знаходить можливість допомагати й іншим, адже й сама з'їла не один пуд солі.
Будучи переселенцами, выбор небольшой, я имею в виду среди вещей дома, да, но что-то периодически заносим. Что-то там вырастаем из чего-то, чем-то нам, конечно, помогают, нам не подходит, и мы приносим сюда. Зачем мне много? Мне есть необходимо, я понимаю, что другим людям тоже нужно. Как бы времена тяжелые, и нужно делиться.
А от учні 36-ї полтавської школи вже не один місяць збирають пластикові кришки на протези для українських воїнів. Шестикласник Олексій Кудрявцев задля благої справи пожертвував навіть колекцію, яку збирав кілька років.
Ми раніше хотіли з них зробити всякі поділки, ну, зробити, але я почув в школі, що є така акція, що можна дати нашим бійцям АТО кришечки, щоб зробити їм протези.
Як допомогти нашим бійцям, знає й семикласниця Поліна Конюшенко.
Ми продавали на ярмарку роботи, виконані своїми руками, і кошти з яких потім йшли до бійців АТО. Ми збирали кошти на подарунки для дітей, батьки яких у АТО.
Загалом небайдужі полтавці зібрали 710 кілограмів або ж 65 повних мішків пластикових кришок. Волонтери планували віддавати їх на протези для наших захисників, та не вийшло.
Кришечки спочатку збирали разом з фондом ОВЕС, який відомий на всю Україну, але потім, як ми спитали в них якусь звітність, чи скільки вони вже здали, чи як вони здаються і так далі, вони почали у Фейсбуці видаляти наші коментарі, не відповідати на питання.
Тоді кришки вирішили здати як вторинну сировину, а отримані 4260 гривень все рівно використати на потреби бійців. Волонтери говорять, і солдатам допомога, і довкіллю користь.
Люди дуже охоче долучаються, тому що це благодійна справа, яка не потребує зайвої витрати коштів, так, від людини. По-перше, по-друге, це сприяння чистоті навколишнього середовища, тобто менше пластику викидається, менше забруднюється довкілля.
Тож збір кришок продовжується, як і теплий одяг, ліки та харчі. Гуманітарну допомогу можна приносити до Свято-Успенського собору.